Сердечно вітаю всіх шановних учасників християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Улюблені Господом християни, брати і сестри, ми продовжуємо ще роздумувати, аналізувати славетну подію переображення Господнього, нашого Спасителя Ісуса Христа на горі Переображення. Ми минулої нашої зустрічі вияснили, чому це було потрібно, яка, чому неправильною була поведінка апостолів, і сьогодні, і в чому, в чому полягав голос Отця Небесного. А це найголовніше, це улюблений мій син, його слухайтеся. Двічі Отець Небесний заявив над Йорданськими водами, коли Христос хрестився в Іоанна, і ось на горі Переображення. Значить, християнська віра полягає не у вшановуванні, не в цитуванні фрагментів Слова Божого, а вивченні і наслідуванні цієї науки і характеру, поведінки і духовності, менталітету Спасителя і всіх святих. Але тут звертаємо увагу ще на один епізод, коли вони вже спустилися із гори Переображення. Це цей, цей же сімнадцятий розділ Євангелія святого Матвія, читаю з чотирнадцятого текста. І коли прийшли вони до народу, то підійшов до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, сказав: Господи, помилуй мого сина, бо він сновида і тяжко мучиться, часто він падає у вогонь і часто у воду. І я привів його до учнів твоїх, та не змогли вони зцілити його.
А Ісус на це промовив: «О роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди». І погрозив йому Ісус, і вийшов з нього демон, і одужав хлопець тієї ще миті. Ми не зустрічаємо у житті і поведінці Христа на землі якихось категоричних висловів, хіба що до лютих фарисеїв, зрадників Святого Завіту, яких він називав гробами побіленими. Завжди його голос і слово було наповнене мудрості, терпеливості, ласки і чудодійної сили. Чому таке обурення? Я привів свого одержимого сина, а учні не змогли його зцілити. І ось ці слова категоричні: роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, доки терпітиму вас. Дехто трактує, що це слова були до демона, до батька чи до того хлопця. Це абсолютно неправильно. Ці слова відносилися до апостолів. Він побачив їхнє банкрутство. За те, що на горі переображення тимчасово заснули, він їх не докоряв. Але те, що вони змарнували славу і владу Божу, яка вже була їм дана ще до смерті хресної Спасителя, оце вже його хвилювало якнайглибше. Згадаймо, з чого починалося посольство апостолів, яке було їхнє, які повноваження, яке завдання. Десятий розділ Євангелія Святого Матвія, з п'ятого текста. Цих дванадцятьох послав Ісус і наказав їм: не йдіть шляхом поган і не входьте до міст самарянських, а краще йдіть до загублених овечок дому Ізраїлевого, а ходячи, проповідуйте, говорячи: Царство Небесне наблизилося. Зціляйте недужих, очищайте прокажених, воскрешайте мертвих, виганяйте демонів. Ви даром прийняли, даром і давайте.
Це не була абстракція. Коли читаємо десятий, я не буду обтяжувати і економити час буду. Десятий розділ Євангелія Луки, там сказано, коли вони вернулися із цього першого посольства, вони заявили: Учителю, навіть демони коряться нам імені Твоєму. Тобто вони практично пережили те, що наказував їм Христос – зціляти, навіть мертвих воскрешати. І, звичайно, завжди була найбільшою проблемою людства – це одержимість, коли сатана натурально оволодіває людиною, і жодна психіатрія не може цю людину зцілити. Можна десь пригамувати, можна ізолювати, але вигнати демонічні сили медицина не може. Хоч є різні фальшивства, я не буду над них зупинятися. І ось ця строга заява Христова: доки я буду з вами, доки терпітиму вас, це такий біль серця Спасителя. Якщо церква називається Христовою церквою, і вона втратила в собі владу Христову, змарнувала наказ Христів, осяйність Господню, вона повинна в Христі перебувати, Слово Боже повинно в ній діяти, і це створює в ній великий видимий ореол влади Господньої над силами як хвороб, так і демонічними силами. Я даю вам владу, і ось вони владу цю десь загубили. Потрошки. Десь ховають мечі під полами плащів, два. Десь бажають спалити самаритянське село з діточками, зі скотиною, бо їх там не прийняли. Десь комусь забороняють, який добру справу робить Боже, бо він з ними не ходить. Десь постійні суперечки про першість. Все це вбиває Божу істоту і Божу осяйність і владу в людині. Христос не уявляє собі церкви безликої, духовно сонливої, омертвілої, ігнорування Слова Божого.
Заміна його людськими догмами і фальшивими науками привели до того церкву, що хотіли робити учні на горі Переображення. Ми збудуємо намети, ми будемо вшановувати і ходити до тих місць, де ніби колись була слава Господня. Вона до нас не перейде. Господь сьогодні так же ревно бажає, щоб побожна людина в собі плекала, не просто плекала, а постійно мала Божу владу. Я даю вам владу. І цей закон ніколи не втрачав своєї сили. Над цим нам треба дуже серйозно задуматися у той час, коли нас оточують сили темряви. Досить згадати відкриття літньої олімпіади в Парижі. Це демонстрація демонізму на цілий світ в християнській країні. Хто це диктує? Кому це на користь? І народи світу християнські не розуміють, що вони, їх чекає, можливо, більше недолі, ніж український народ за час агресії осатанілого північного ворога. А це робиться, коли церква мовчазна і правителі цього світу стали безликими. Пам'ятаймо цей урок і схаменімося. Хай Бог нам в цьому допоможе.
Запам'ятаймо, улюблені Господом, що ця унікальна подія переображення Господнього – це надзвичайно важлива і богонатхненна книга нашого життя, яка ще і ще раз нам нагадує: люди, християни, де ви загубили даровану вам Богом славу? Славу, яка потрібна не просто, щоб картини з нас малювали художники, пам'ятники нам ставили, вулиці називали нашими іменами. А слава, коли у нас біда в сім'ї, коли хвороба, коли нещастя стихійне, і ця звичайна людина пересічна чистим серцем взиває до Господа. Псалмоспівець каже в одному псалмі, тридцять четвертому, кличуть праведні до Господа, і Господь чує їх, і від всякої біди визволяє їх. Багато лиха є у праведного, але від усього визволить його Господь. Він береже всі кості його, і ні одна із них не сокрушиться. Це тридцять четвертий псалом. Це не для сенсації потрібна слава. Ми вже читали в минулій нашій зустрічі п'ятнадцятий розділ Іоанна Євангелії, коли пробудете в мені, і слова мої у вас пробудуть, тоді просіть, що бажаєте. Я покликав вас і поставив, щоб ви йшли і плід приносили, і плід ваш, щоб пробував, щоб чого, знову ж таки, чого проситимете, дав вам Отець ім'я моє. Це не фантастика, а це Божа формула, Божа програма, щоб віруючу людину Господь налаштований рятувати в будь-який критичний час. Але будування наметів, пантеонів, ходіння до святих місць створює нам гарні відчуття, пам'ять, але не вирішує наших болючих нагальних проблем і проблем нашого народу. Ось де є корінь слави Господньої. Читаю Два останні тексти третього розділу другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Третій розділ сімнадцятого текста. Два останні тексти. Господь є дух, а де Господній дух, там воля. Ми ж усі відкритим обличчям, поглядаючи, як у дзеркало, на славу Господню, переображуємося в Його ж образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Споглядаючи на славу Господню, вона переноситься в нас. Більше того, любимо її, вона передається іншим людям без наших видимих діянь. Я колись нагадував епізод один маленький у в'язниці серед злочинців, коли вони любили слухати Слово Боже. То не були якісь офіційні проповіді, це було просто спілкування людей в неволі. І там був один безбожник, комсомольський вожак, який сидів за тяжкий злочин, і в нього виростала на шиї така болячка, що він страдав від болів неймовірних, а жодної допомоги там ніхто не дає медичної. Слухаючи це в цих болях, він досвіта піднімає усіх, хто був в камері, піднімайтеся і подивіться, що в мене немає цієї болячки. Я в житті ніколи не молився, бо я безбожник. Але коли мене так пригнобив цей біль нестерпний, я сказав такі слова: Боже, якщо ти такий, як цей чоловік, тобто той, який з вами зараз розмовляє, про тебе говорить, то зніми з мене ту болячку. І я відчув, як вона буквально зникає. До ранку не було знаку. Подивіться, підходьте, він на другій нарі був. Оце молитва безбожника. Таких випадків я знаю чимало. Це означає, що Божій славі реклами не потрібно. Його ніхто не помазував священним єлеєм, не клав на нього руки, не призивав ім'я Господнє. Він просто чув, що є Господнє ім'я, яке він в житті своєму зневажав, і це ім'я може робити чудеса.
Звичайно, що люди пішли іншим шляхом, і я вже згадував, що тільки означає це сатанинський вступ до Олімпіади у Парижі. У такий час, коли весь світ стривожений і не може дати собі раду з одним осатанілим агресором, віддати такі почесті сатанинським силам. І сьогодні люди так повторюють: Апокаліпсис, Антихрист. І ніхто не усвідомлює того, що Антихриста безбожні люди плекають в собі, відступаючи від правди Господньої, створюючи собі своїх рукотворних ідолів, або самих себе, або з подібних їм, або в державному плані дозволяючи, щоб ці содомістські жахливі явища входили ніби у контекст національної культури. Як буде виглядати цей натуральний антихрист? Він сьогодні в дії. Ми бачимо його у всіх діяннях світового масштабу, починаючи від християнського боговідступництва. Ось у об'явленні святого Іоанна, у книзі «Апокаліпсис», Іоанн бачить натурально цю особу. тринадцятий розділ об'явлення з третього текста. «І бачив я одну з голів його, тобто звіра, який виходив з води, морська потвора, ніби на смерть поранену, і смертельна рана загоєна. І дивувалася вся земля, ідучи вслід за звіром». Чуємо, вся земля. І вклонилися змієві, що дав владу звірові. І вклонились звірові, кажучи, хто подібний звірові, хто може воювати з ним? А дано йому уста, щоби говорити гордо, велику богозневагу, і дана йому влада провадити війну сорок два місяці, три з половиною роки, коли церква вірна ще буде на землі. І відчинив він уста свої зневажливо проти Бога, щоб зневажати ім'я Його І оселю його, і тих, що живуть на небі. І дано йому провадити війну з святими і перемогти їх, і дано йому влада над всяким родом, нацією та народом. І поклоняться йому всі, що живуть на землі, чиї імена не написані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Ось натурально його образ і той переддень, той критичний час, в який ми живемо. Сьогодні не з пекла продиктували це дійство в Парижі, але люди пекло перенесли в свої душі, а Всевишнього Господа зневажили. А це відбувається те, що Спаситель сказав: «Я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте, інший же прийде в своє ім'я, то приймете. Як ви можете вірувати в мене, коли славу один від одного приймаєте, а слави від єдиного Бога не бажаєте?» Пам'ятаймо, дорогі християни, будьмо пильні і не даймо себе звести у такий доленосний час, який ми зараз живемо. А Бог завжди буде на стороні побожних людей і на стороні нашого скривдженого народу і нашого рідного українського краю. Прощаємося. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Збувається слово Христа, охолоне любов християн, і все збільшується марнота, скрізь байдужість, невір'я й обман, але вірніше є на землі, це невіста Ісуса Христа, чий світильник не гасне в пітьмі, бо в молитві палають уста. Мерщій вставай, мерщій вставай, невісто Христа, лінь безпечність за страх віджени, віджени, сіять правду Божую, нам лишилось, нам лишилось мало часу.